Друзі, вітаю всіх ще раз. Дякую, що підписуєтесь на мій канал Project Canada. Тут я розповідаю важливі елементи життя в Канаді, як оформлювати документи, як е- шукати роботу, як шукати квартиру. Тому підписуйтесь, і ви побачите всі етапи, через які проходжу я, де я набиваю свої шишки і що я рекомендую вам робити в майбутньому. Трошки змінимо атмосферу, сонце дуже яскраве. Друзі, е- сьогодні хочу детальніше розповісти, які кроки при покупці вашого першого власного авто в Канаді. Хороша новина! Зовсім нещодавно я купив наше перше авто в Канаді. Отож, друзі, давайте по порядку. В цьому відео я хочу розібратись, які необхідно кроки зробити при виборі авто, де його шукати найліпше, які бувають варіанти а, купівлі авто тут в Канаді, а, як можна перевірити авто перед покупкою та які потрібні а, документи і кроки, аби його оформити вже на себе. Поїхали! Що ж, найліпше шукати авто в Канаді в двох варіаціях. Перше, якщо ви готові брати авто прямо від е, власника, тобто не нове авто, давайте в цьому відео казати про вживані авто, тому що з новими авто все просто. Ви приїхали в салон, подивились, проміряли, взяли собі кредит або заплатили всю суму одразу і поїхали собі жити припіваючи. Якщо ж у вас бюджет невеличкий і вас цікавить саме авто на перший час, котре вам дозволить рік, два, три їздити е, по Канаді, по своїм справам, е, їздити по місту, на роботу, додому, в магазин. Тобто таке авто, котре ще живе, котре не за всі гроші світу і котре е, в надійному, гарному, стабільному стані, е, в яке не потрібно буде ввалювати купу грошей. Давайте почнемо з того, що в Канаді відношення до авто зовсім інше, ніж в Україні. Тут люди використовують авто не як предмет розкоші, а як, е, як одежа. Тобто це зовсім звично зранку встати, вдітись, кудись піти. Так само і тут для канадійців зовсім звично е, сісти в авто, поїхати на роботу, повернутись і якщо щось не так, просто обміняти авто. Тут не запарюються з авто, тут не купують авто на двадцять, на тридцять років. Є такі, хто купує, дійсно, особливо якщо це крута модель, а, або дуже люблять її, звичайно, є. Але в більшості свої авто міняють досить часто, тому це норма. І виходячи з цих реалій, з того, що я озвучив, можна припустити і побачити, якщо ви тут живете в Канаді, що а, кожні роки три-чотири авто змінюються, люди купують новіші авто і дуже активно, активно продають свої старі авто. Ринок тут дуже насичений. Нещодавно ціни були вищі.
Зараз трошки-трошки падають. Я не спеціаліст, але з того, що я ось вже за два місяці в Канаді встиг промоніторити, це те, що реально знайти авто, в принципі, в будь-який бюджет. В залежності від стану, в залежності від часу пошуку, але реально вкластися і реально е, знайти авто, особливо на перший час, для невеличких бюджетів. Давайте поговоримо про бюджети. Е, раніше можливо було купити до трьох тисяч доларів. Зараз я б сказав, що це майже нереально, це досить важко. Я б розглядав до чотирьох тисяч доларів, це мінімум, доларів канадських. А чотири тисячі доларів канадських – це три, майже три тисячі доларів американських. Зважайте на це. Ось, і якщо ми кажемо про канадські долари і бюджети, то до чотирьох тисяч реально знайти е, нормальне авто, котре буде працювати, котре не вбите, в котре треба мінімально вкласти щось, е, аби пофіксити, і воно вам буде ще служити декілька років. Е, якщо у вас бюджет дозволяє до семи або найкраще до дев'яти-десяти тисяч років, ви можете знайти досить свіжі варіанти авто тринадцятих, чотирнадцятих, шістнадцятих років, котрі потребуватимуть менших вкладень, сів, поїхав майже без проблем, але, звичайно, і бюджети треба мати більші. По кілометражу відстані в Канаді великі. І навіть те, що здається, що одне місто і воно невеличке, все має поруч, дійсно так. Але відстані між будинками, між вулицями, між районами, вони е, мають під собою купу кілометриків. І звичайна е, поїздка на роботу в день вам може тридцять, сорок, п'ятдесят кілометрів е, мати, якщо це там робота, магазин, додому, під, е, всіх підвезли, всіх зібрали. Тобто кілометраж тут набивається досить швидко. А якщо ви думаєте поїхати в гори чи до ваших друзів, родичів в сусідні міста, то по трасі е, ваш кілометр, ваш кілометраж теж буде рости. Тому не дивуйтесь, що більшість авто, які ви тут побачите, це сто, двісті, триста тисяч кілометрів вже на них є, але вони в гарному стані, тому що коро-, е, дороги в Канаді, вони зовсім інші, ніж в Україні. Звичайно, рівні, звичайно, не е, вбивають так вашу підвіску. І е, авто, котре тут їздять навіть з двохтисячних років, вони всі збережені чудово і е, прям, ну, реально сідаєш, їдеш. Другий момент, який хочу сказати щодо а, місцевого менталітету з приводу авто, це те, що люди тут, а, більшість людей, окей, особливо якщо це канадці і не інші національності, то а, вони дуже піклуються про свої машини, часто а, замінюють часто мастила, замінюють часто гальма, Піклуються про салон. Звичайно, є винятки, звичайно, є ті, хто палить в машинах, кидають, плюють і так їжу, і, коротше, створюють повний хаос в салоні. Але в більшості своїй, якщо ви знаходите машину від канадця, вона буде доглянута, вона буде свіженька. І навіть якщо вона дев'яносто восьмого року, багато зараз пікапів, до речі, продають таких старих, але ти на нього дивишся і розумієш, що приборна панель, вона стара, але в цілому виглядає досить якісно, досить доглянута і прям а, немає нічого такого, що вас а, скаже: ні, я не можу сісти тут поїхати. Сіли, поїхали, тому що реально приємно навіть в деяких машинах знаходитись. Друзі, далі хочу е, поговорити про те, які ж є варіанти купівлі саме авто. Е, перше за все, ви можете вживане авто купити в dealership і. Тобто ви приїжджаєте в dealership і е, дивитесь, які наявні авто, е, які плюси цього м, способу. Зазвичай всі машини, котрі е, купують дилери, вони їх перевіряють, вони проходять Т О, е, іноді щось виправляють, підправляють і вже вам продають. Іноді їм невигідно виправляти, і вони продають як є, тобто вказуючи, що ось машина, вона там на ходу, але треба поміняти перше, друге, третє. Е, гарний спосіб, якщо ви хочете бути впевнені більше, що машина дійсно не буде для вас проблематична, вибирайте dealership. Які є мінуси в цього способу? Мінуси в тому, що ви платите е, податок, це п'ять відсотків до вартості машини, тобто ви додатково переплачуєте. Плюс зазвичай в dealership ах це е, більш живіші авто, це плюс, але і більш дорожчі авто, це мінус. Тобто, якщо у вас зовсім невеличкий бюджет, шанс знайти саме в dealership і авто живе, класне, з мало, малим пробігом і купою плюшок, він мізерний. Але ще один плюс dealership а: якщо ви працюєте і якщо ви вже отримали дві виплати заробітної плати, а заробітна плата в Канаді зазвичай виплачується раз за два тижні, тобто за місяць ви отримуєте два платежі, і відповідно за один місяць, працюючи, ви вже маєте певну історію виплат, тобто вам приходять а, ваші кошти, ви вже маєте певний дохід. І ось якщо ви м, маєте всі легальні документи в Канаді і плюс можете показати цей дохід, то dealership вам запропонує е, кредит, тобто в розстрочку взяти цю машину. Зазвичай відсотки не зовсім великі, я не буду казати, не знаю скільки, але е, з того, що я чув, досить доступно можна взяти і виплачувати собі машину там протягом року, півтора, двох, як ви, як ви поважаєте. І це, ну, не нові машини, ми кажемо. Е, В принципі, спосіб хороший, вам буде з ким поспілкуватись, буде з ким перевірити, і ви будете більш впевненіші в машині. З мінусів, звичайно, дорожче. Знімаю для вас відео і паралельно ганяю кролики по парковці. Точніше, вони самі бігають, коли бачать, що я хожу і щось дуже упорно розповідаю. Наступний спосіб, про який я хочу вам розповісти, це купівля авто з рук. Цей спосіб простіший, певно, в дечому зрозуміліший, але і більш ризикованіший. Є певні такі негласні правила. Перш за все, треба, не хочу здатись расистом, але треба дуже уважно слідкувати за національністю тої особи, яка вам продає машини. Тому що деякі е, національності з Близького Сходу і е, Індії по досвіду показують, е, що машина часто може бути не такою гарною, якою вони її презентують. Тому будьте з цим дуже уважні і обережні. Е, є, звичайно, чесні, порядні люди, але краще, якщо ви вже берете машини саме от таких е, людей, то перевірте її додатково через механіка, е, заженіть на С Т О, тобто впевнені, впев-, будьте впевнені, що машина дійсно того варта. Е, в іншій більшості своїй, звичайно, є канадці, то теж недобросовісні, але в більшості своїй е, люди, особливо якщо це канадійці, вони декілька років покористувались машиною, продали, взяли іншу, тобто вони не паряться так, як у нас в Україні, а, просто її вчасно завозять на С Т О, її обслуговують і поїхали далі. Тобто, в принципі, тут проблем не буде. Для купівлі авто з рук самий популярний спосіб – це Facebook Marketplace. В принципі, будь-які речі, які ви хочете придбати в Канаді, перш за все рекомендую дивитися саме в Facebook Marketplace. Багато людей, багато варіантів можна знайти під будь-який а, смак, під будь-який колір, що б ви то не хотіли. В тому числі і ваше авто. А, як робив я? Я обрав цей спосіб і, в принципі, а, декілька тижнів, саме чотири тижні, я моніторив, які є машини. Звичайно, ще є багато місцевих сайтів, але ось Facebook Marketplace і kijiji – це самі найпопулярніші. І якщо ви проведете дослідження і будете саме на цих а, площадках дивитись варіанти автомобілів в вашому бюджеті, я впевнений, що рано чи пізно ви точно знайдете. Скоріш за все рано, тому що машини оновлюються дуже швидко. І якщо варіант гарний, його викуповують а, за день-два після того, як його опублікували.
По своєму досвіду можу сказати, що чотири тижні досліджував ринок, досліджував ціни, досліджував марки авто. І, в принципі, діючи за такою схемою, можна зрозуміти, які варіанти, які марки автомобілів більш живіші і частіше використовуються, а які варіанти часто мають проблеми. Тому що, наприклад, дивився я Ford Escape, популярна машина. Якщо це п'ятого, шостого, восьмого років, тобто не нові, не ті, що вийшли після тринадцятого, то можна досить часто побачити багато корозії, багато е, іржі, е, кузов гниє, ззаду багажник, кришка багажнику гниє, і це типова проблема просто з усіма. Отож, я був прив'язаний до бюджету, я був прив'язаний до того, аби машина була жива з мінімальним вкладеннями в майбутньому. Е, і який я для себе зробив такий бенчмарк, тобто те, що, що мені показувало, що я дійсно на правильному шляху. Друзі, якщо ви приділяєте декілька, декілька тижнів часу, да, на те, щоб прослідкувати і вибрати, подивитись машини, подивитись ринок, дослідити його, то е, я бачив, які гарні варіанти є з пробігом, зі станом і по ціні. По цим трьом критеріям я відбирав авто, і якщо вони були дійсно, е, дійсно класні, то е, я їх зберігав собі в збереженні в Фейсбуці. І е, маркером те, що я обирав правильне авто, було те, що їх викупали за е, добу, за дві доби, вони вже були продані. А отже, варіант е, дійсно чудовий, тому що люди, багато хто пише і багато хто приїжджає. Також я писав деяким власникам з приводу їх авто, задавав питання. Про цьому я, про це я вже розкажу трошки далі. Отож, друзі, якщо ви знайшли машину, котра вам подобається, перш за все вам треба списатись з власником, запитати, що нещодавно мінялось, тому що важливо розуміти всю історію ремонтів. І якщо машина двісті з чимось тисяч кілометрів має і там нічого не мінялось, це вже як мінімум підозріло. Якщо власник вам чесно каже, що я міняв то-то, то-то, приблизно на яких кілометрах, приблизно які були проблеми, ви вже розумієте, окей, тут можна, можна спілкуватись. А друге, що важливо, це зрозуміти, що машина оформлена дійсно на цю людину. Тому що досить часто буває, я продаю куму, кума, брата, свата, друга, сестри мою машину, тому а, буде одна людина продавати, інша вписана. Це вже проблематично, це вже великий дзвіночок, я б не радив туди йти. А, отож, якщо власник іде на контакт і е, пише, чи вам відповідає, що він замінював, якщо цей власник дійсно власник цього автомобіля. А третє, що слід запитати, це Carfax. А, це система онлайн, куди заносяться всі інциденти, котрі були з машиною, всі викрадення, а, всі технічні обслуговування, якщо вони були офіційні.
І якщо машина була в інших провінціях десь зареєстрована, це також все вноситься. Тобто ви можете подивитись цю історію. Власник вам має її показати. В dealership і, що добре, що вони мають майже на кожну машину таку історію Carfax. З кожним власником потрібно про це спілкуватись. Подивитись такий Carfax самостійно на сайті можна, але за це треба заплатити близько шістдесят доларів на рік. Тоді ви зможете дивитись Carfax будь-якої машини, це як підписка. Тож, якщо власник має цю історію, запросіть її. По цій історії ви можете зрозуміти, які були поломки, які були аварії в цій машині, особливо аварії і викрадення, тому що це досить впливає на вашу страховку, котра буде. І далі ви вже можете рухатись з цим власником до наступних кроків. Друзі, з приводу огляду авто я би додав те, що це дійсно важливо. Але, виходячи з попередніх пунктів, якщо ви поспілкувалися з власником і він має чисту історію на, на його авто, якщо власник може відповісти на всі ваші питання, може відповісти, що замінялось, хто водив, е, яка причина продажу. Тобто, якщо ви розумієте, що ви чесно е, і відверто з власником спілкуєтесь про те, е, про всі нюанси його машини, е, можливо, є такі варіанти, що можна не дивитись це авто з механіком. Проте, якщо ви маєте якісь сумніви в авто, або у вас закрадаються питання, або ви хочете самі зрозуміти, чи дійсно авто не потребує вкладень, найліпше, звичайно, покликати механіка разом з вами подивитись машину, або поїхати разом з власником в ес те о, де вже підняти машину і більш детальніше її оглянути. Звичайно, ці послуги платні, але це та плата, яка допоможе вам в майбутньому мати менше геморою. Ще трошечки додам про ціни. Раніше, декілька місяців назад, було дешевше, тобто оглянути авто можна було там за шістдесят-вісімдесят доларів. А зараз десь до ста доларів, а, дивлячись, як домовитись, кого ви знайдете. А, але ось механік може вам допомогти з оглядом. Звичайно, це буде товщиномір, звичайно, це буде якийсь такий базовий візуальний огляд, тобто детально механік навряд чи, особливо на місці, зможе залізти а, і всі вузли продивитись. Якщо ви прям приженете машину в автосалон, звичайно, ви отримаєте більш детальніший репорт, тобто більш детальнішу інформацію, що в машині, можливо, треба буде змінити. Зважайте на це і закладайте цю суму додатково.
Якщо ми говоримо про огляд авто, найбільш важливо це мати друга, товариша чи просто людину-механіка, з ким ви будете розмовляти однією мовою і хто вам зможе якісно підказати, що з машиною не так, або на що слід дивитись і з чим ви готові зміритись. Найліпший варіант – це приїхати в місцеві С Т О, заплатити на сотню доларів більше, але отримати детальну інформацію щодо авто. Середній варіант – це приїхати з механіком на місце, подивитись на місці. І е, такий найбільш ризикованіший варіант – це приїхати подивитись самостійно. Це реально, це реально знайти авто. Не означає, що тут е, немає поганих е, продавців, хто хоче вас надурити, вони, звичайно, є, але набагато в меншій кількості, ніж в країнах С Н Г. Тому е, я б сказав, тут в меншій кількості вас хочуть надурити, а більшість людей просто продає, міняє авто, бо тут це норма. Отож, друзі, ви подивились машину, впевнились, що власник чесний, впевнились, що ви знаєте деталі про цю машину, знаєте її історію, розумієте, в якому вона стані зараз, і е, що вам, можливо, знадобиться робити з нею в майбутньому. Дуже часто це заміна шин, заміна резини, хоча, з іншої сторони, багато варіантів бачив, де люди просто віддають свою літню гуму, зимову гуму разом з машиною, будь ласка, забирайте, їдьте. А також прошу не лякатись великих пробігів, тому що це норма. Тобто мінімум, що ви тут будете знаходити, це сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч кілометрів, а то й більше. І машини тут в кіломет-, в кілометражі дві тисячі, двісті тисяч, триста тисяч, е, досить гарному збереженому стані. Тому не лякайтесь, е, дивіться машину, просто приїжджайте, просіть, домовляйтесь, дивіться, тому що реально дійсні, дійсні чудові варіанти розбирають досить швидко. Наступне, з чим, е, ви зіштовхнетесь, коли ви обрали машину, коли ви її подивились, оглянули і домовились про те, що да, ми її беремо, вам потрібно оформити певні документи, зробити певні кроки, аби ця машина вже стала вашою. Отож, е, ви подивились авто. Якщо ви, е, б'єте по рукам з власником, окей, тоді ви підписуєте Bill of Sales, це місцевий договір куплі-продажу, і з цього моменту вже вважається авто ваше. Тобто не зр-, не потрібно їхати в registry, не потрібно десь якогось юриста мати, аби вам затвердити це. Ви друкуєте на своєму принтері папірець, вписуєте дані власника, дані покупця, дані авто, кожен ставить підпис, ставить дату, і з цього моменту ви купили машину. З чим я вас і вітаю.
Наступне, що вам потрібно зробити, це оформити страхування на ваше авто. Страхування тут є обов'язкове, і воно буває декілька видів. Буває одностороннє, а буває full страхування. Тобто ви покриваєте або третіх осіб, або третіх осіб і свою машину в випадку аварії чи якогось а, іншого страхового, страхового випадку. Коли ви отримали страхування а, і ви маєте Bill of Sale, ви з цими двома документами можете йти до registry і вже е, ставити вашу машину на е, облік як вашу машину, тобто отримувати ваші е, номери, або, як тут кажуть, car license. Тобто підведемо підсумки. Для того, щоб купити авто, вам потрібно, е, перше, це договір куплі-продажу з власником, Bill of Sales. Друге, це зареєструвати машину в страховій компанії. Третє, це отримати на неї номери.